Супер новина: квадроцикли GOES TERROX п'ятсот п'ятдесят L в наявності в Україні і в офіційного дилера KVADROHATA Україна вже в червні дві тисячі двадцять шостого року. Бренд GOES дуже добре відомий у Європі, але останніми роками він перейшов у власність компанії CFMOTO. На сьогодні CFMOTO є лідером ринку виробництва квадроциклів у світі. І в CFMOTO підійшли дуже і дуже серйозно до повного перезапуску бренду GOES. GOES TERROX п'ятсот п'ятдесят – це не якась стара розробка у новій упаковці, це повністю нова рама, новий двигун і, звісно, новий дуже і дуже стильний дизайн. І найголовніше те, що проблем з запчастинами не буде, тому що це все від CFMOTO. Ну і взагалі, це справжній game changer, тому що його роздрібна вартість сім тисяч шістсот доларів за максимальну комплектацію. Двигун чотириста дев'яносто дев'ять кубів, тридцять дев'ять кінських сил і куча фірмових фішок. KVADROHATA Україна, офіційний дилер GOES, приймає попереднє замовлення на перше надходження вже в червні двадцять шостого року. Телефонуйте, завжди раді вас чути.